Усім привіт! Ви знову потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. І мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку. На своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що не розповідають інші, навіть на курсах. Сьогодні вибралися на вулицю, буду дуже часто міняти плани, тому що, щоб ви не засумували, да, і в сьогоднішньому відео я буду відповідати на питання своїх підписників. Тому прямо зараз підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, всі посилання будуть в описі під цим відео, тому що в майбутньому, можливо, якщо вам буде цікавий такий формат, я зроблю цю рубрику доволі регулярною, да, і буду анонсувати такі пости у себе в телеграм-каналі, в інстаграмі. Ви будете задавати свої питання, а я буду давати відповіді безкоштовно на своєму YouTube-каналі. Отже, друзі, не будемо тягнути резину, переходимо в мій телеграм-канал і читаю перше питання. Вічна проблема з б'юті-нішею. Показники ніби нормальні в кабінеті, а по заявкам нуль. Да, я перепитав у дівчини, яке це саме гео, Варшава, Польща. Ціль взаємодія повідомлення.
Якщо мене не підводить пам'ять, то ця дівчина, яка задала це питання, купила у мене курс на днях. Да? І хочу трішечки детальніше розповісти про курс. У мене є два варіанти курсу. Перший варіант курсу для таргетологів, да, початківців, так і тих, хто вже має досвід. До речі, ті, хто вже мають досвід, да, хто проходили якісь курси, для них діє скажена знижка у розмірі $200 знижка. А якщо ви початківець, ну, самі розумієте, да, трішки більше треба возитися з такими людьми. До речі, зацініть, який у мене мікрофон. От, це сертифікат після проходження курсу. Как би. На курсі для таргетологів ви навчитеся заробляти від $800 США на місяць, якщо ви будете гарно вчитися, виконувати відповідальне домашнє завдання і так само приділяти увагу саморозвитку, то гарантовано відіб'єте курс найближчим часом, да, після його закінчення. Другий варіант курсу – курс для підприємців. У нього взагалі максимальна результативність на близько 100%. Да, как би, що ми робимо на цьому курсі? Ми повністю пакуємо ваш бізнес, запускаємо таргетовану рекламу і завалюємо вас продажами. За результатами усіх кейсів можете ознайомитися в моєму інстаграм-аккаунті.
В принципі, ні для кого вже, мабуть, це не секрет, да, те, що в країнах, які офіційно входять до складу ЄС, ціль взаємодія не працює взагалі адекватно, да, не відображається кількість заявок, реклама не навчається, не оптимізується і так далі, і так далі, тому подібне. Я перелопатив різні стратегії, різні ніші, різні проекти. Ціль просто адекватно не працює. Але нещодавно я знайшов такий, це я вже відповідаю на питання, да? Нещодавно такий лайфхак, скажімо, в Інстаграмі це не працює, але якщо запустити на Фейсбук, як ви бачите зараз на скріншоті, заявки коректно відображаються. І ціна, причому, доволі нормальна, да? Як взяти для б'юті-ніші, $3 за заявку в ЄС. Тому, якщо хочете працювати в ЄС, тут люди дуже люблять користуватися Фейсбуком і спокійно собі запускайте ціль взаємодію тільки на Фейсбук. Про Інстаграм можете забути.
З Інстаграмом є інший вихід. Можна запускати трафік, але тут теж є свої мінуси. Потрібно бути готовим до того, аби клієнт або ви публікували класний, жирний, правильний, продаючий, я не знаю, контент за допомогою реклами. Привабили потенційного клієнта, дали якийсь лід-магніт, да, там створили якусь подію, змусили людину підписатися і потім впродовж якогось часу грієте, грієте, грієте людину контентними одиницями в історіях, публікаціях, оголошуєте продажі, робите якесь обмеження, не знаю, там якісь знижки і так далі. Все, що є у вас в голові, можете запропонувати, і це якби працює. Скоро я розповім на прикладі, як це працює, як я заробив, не буду казати, скільки грошей, да, на подібній воронці. Через трафік я залучив свій аккаунт Instagram, 2,5 тисячі підписників, наче, якщо мені пам'ять не підводить, і продав, нормально так продав. Пізніше запишу цей кейс. А ми переходимо до наступного питання. Які підстави мають бути, щоб реклама була на працевлаштування? Тобто, щоб не банили і була категорія робота. Що для того потребується? Дякую. Будь-яка реклама, яка відповідає одній із спеціальних, якщо не помиляюся, категорій, да, там робота, працевлаштування, нерухомість, кредити або політика та соціальні питання, обов'язково маєте ставити галочки. Обходити якось там. Я вже це пробував робити. Да, обійти можна, але це завжди ризик. З Фейсбуком, ну, краще не гратися. Якщо ви переймаєтеся, що у вас, наприклад, да, ви налаштовуєте рекламу на роботу, у вас там тільки чоловіча вакансія для чоловіків, і ви не хочете, в принципі, показувати рекламу жінкам, не хвилюйтеся. Фейсбук побачить, що на рекламу реагують чоловіча аудиторія, і можете по статистиці, по розбівки, да, подивитися, що охоплення на жінок перестане виділятися. Воно буде виділятися, але це буде просто там якихось до 5%. Решта буде йти просто на чоловіків, тому що вони реагують на рекламу. Реклама стосується категорії, обов'язково ставити галочку. Ідемо далі. Чого не зробиш заради контенту, друзі? Так, я, в принципі, адекватний, але треба якось, щоб не смутно було дивитися, правильно? Ми з вами переходимо до наступного питання. І так, хлопець задає питання. Найбільші помилки в комунікації з клієнтом, яких не варто допускати, на твою думку. Тут прямо зараз ціла серія питань буде. Максимально правильно хлопець зробив. Користуємося можливістю, навіщо платити за консультацію по $100, да, якщо можна задати цілу купу питань, отримати на них обґрунтовану відповідь і все. Отже, я вважаю, найбільші помилки про комунікацію з клієнтом, да, от я працюю з учнями зі своїми на курсі, так само згадую, як я на початку колись спілкувався з клієнтами, це коли ти кажеш клієнту якісь речі, які вони, в принципі, йому не потрібні. Сьогодні був урок з хлопцем, він каже, у мене є три варіанти запуску. Там трафік, взаємодія, лідогенерація. Яка нафіг лідогенерація, взагалі я не розумію. Клієнту все, що треба дати клієнту, сказати, да, це те, що йому потрібно. Що йому потрібно? Клієнти, ну, продажі, да, заявки, що хочете, те й кажіть.
Ну, смотри, как я это вижу. У нас есть три цели, да? Это трафик, Нахуя ему об этом рассказывать? Ты ему баки забиваешь лишней хуйней, ебать. Ему надо просто классно, блядь, просчитать, сказать, что вот, смотрите, насколько это выгодно, типа, да, 20 клиентов в месяц, сколько вы заработаете. Даже похуй, 10, пусть 5-10 клиентов я вам приведу, вы все равно выйдете в плюс. Плюс эти люди, которые к вам поприходят, если вы сделаете им хорошо, а я уверен, что вы сделаете хорошо, я, да, увидел там вашу страницу, ваши результаты, ваши отзывы, они будут к вам возвращаться, будут вас рекомендовать, и к вам будут приходить новые клиенты без затрат на рекламу. Все, это все, что надо рассказать. Никакие там нахуй цели, реклама Facebook, Instagram, ну там образно можно рассказать, да, то есть я запускаю рекламу, да, вы находитесь там в каком-то труднодоступном месте, а вас не знают люди, а я сделаю так, что о вас будут знать люди, блядь, с Видзева, нахуй, с центрума, с Балут, там, с любого района, ебать, который захотите, да, там, с вашего района, с соседних районов, типа. Если у вас хорошая конкурентная цена, да, чуть ниже, как бы, то к вам можно запуститься и пошире, люди тоже будут приезжать. То есть человека надо заинтересовать. А говорить ему про эти нахуй цели, братан, ну люди на курсе, блядь, не понимают, не всегда понимают, блядь, про эти цели. А сейчас пытаться клиенту забить нахуй баки ненужной информации, это вообще ни о чем, это просто туфта.
Далі, наступна сама головна помилка, чомусь всі так само, не знаю, часто роблять, це ну ніхто не готується. В принципі, от є там заявка, впала з реклами, і починається якась повна імпровізація. Просто, не знаю, немає підготовки, навіть ніхто не прораховує приблизно, там, не знаю, не заходить на аккаунти, якщо є доступ до аккаунтів, да, до цих потенційних клієнтів. Ніхто не прораховує маржу приблизно, да, яка може бути. Просто жодної підготовки, люди дзвонять на повній імпровізації. Це, звісно, теж прикольно, але ви зменшуєте вірогідність того, що ви просто закриєте клієнта. Наступна помилка. Ніколи не перебивайте клієнта в розмові. Є таке головне правило, коли спілкуєшся з клієнтом. Треба зробити так, аби він задавав тобі якомога менше питань, да, щоб ти сам керував діалогом. Але якщо вже таке трапилося, що клієнт розмовляє, да, починає розмовляти, довго балакати, як би намагайтеся не проявляти якісь там ознаки агресії, якісь, да, перебивати клієнта і так далі, і тому подібне. Вже якщо він балакає, дайте йому добалакати і потім беріть штурвал в свої руки і ведіть діалог далі. Заперечення, страхи, усілякі різні питання клієнта, які він задає. У мене в телеграм-каналі є відповіді на найчастіші топ там 8, наче, якщо я не помиляюся, питань, які вам обов'язково задасть клієнт під час телефонної розмови, коли ви будете з ним спілкуватися. Я за вас все зробив. Написав зі свого трьохрічного досвіду, як треба обробляти ці запитання, як їх класно, жирно закривати, аби у нього не залишалося жодних питань. Переходьте в телеграм-канал. Там так само є 11 чи 12 записів моїх особистих справжніх розмов з потенційними клієнтами. Як їх закривати, да, як спілкуватися. Такого навіть на курсах не дають, а я віддаю вам просто на халяву в телеграм-каналі. Тому переходьте в телеграм-канал і там можете все забрати. Посилання в описі.
Друзі, в сьогоднішньому відео буде достатньо багато разів сказано, да, підписуйтесь на мій телеграм-канал, але коли ви туди перейдете, ви зрозумієте, що це не просто чос якийсь, да, а дійсно как би, там дуже, дуже корисні авторські матеріали. Не якісь там матеріали, зроблені з чату GPT, все витягнуто з цієї голови з трьохрічним досвідом у сфері таргету.
Змінили локацію. Отже, наступне питання, знову ж таки, від цього хлопця. Як ти виходиш із ситуації, коли наявний проект зайшов повністю у глухий кут? Дуже проста відповідь на це питання. Скажімо так, не треба брехати. Да? Ви маєте відразу на етапі домовленості з потенційним клієнтом, да, коли ви вже домовилися про співпрацю, дати йому якісь гарантії правильні. Не треба казати, що да, 100% я вам приведу клієнтів, або як інші теж кажуть, Перший місяць не окупимося, скоріше за все, але за другий заплатите, з другого 100% окупитеся. Звідки, хто їм взагалі це каже, да? Я взагалі не розумію. Це на курсах їм розповідають, чи де? Де гарантії? Ну, чому з перший місяць не окупимося, а другий обов'язково окупимося? Я не розумію. Потрібно встановлювати правильну комунікацію з клієнтом з самого початку. Дайте йому якісь гарантії, не знаю, 50-50, да? Нехай 50% заплатить відразу, 50% через якийсь термін, коли він побачить, що дійсно ви даєте йому результат. Або, не знаю, дайте тестовий період. Якщо ви новачок, клієнти на тестовий період закриваються от так. Просто. Я в свій час колись, ну, я вважаю, що я це вигадав, тому що я не зустрічав, в принципі, реклами, да, з тестовими періодами, і мені в голову прийшла ідея. Так, клієнти закриваються важко, чому б не пропонувати їм тестовий період якийсь, да? Там, спочатку я починав з 4 днів, потім 7 днів. Клієнти закривалися easy, просто easy. І десь через 3 місяці, да, 2 місяці я побачив, що просто вже всі цю зв'язку почали крутити, да, через цей лід-магніт. А якщо у вас є фірма, якщо, да, у вас там, можливо, не знаю, є там договори якісь, да, якщо там, не знаю, ви знаєте якогось адвоката, зверніться до адвоката, розробіть якийсь вигідний як для вас, з гарантіями для вас, да, так і для вашого потенційного клієнта договір, да, щоб це було все юридично сильне, щоб ні вас не кинули, ні ви не кинули, да, щоб ви нормально розійшлися. У мене за 3 роки досвіду, в принципі, как би, ну, я не можу згадати якихось таких ситуацій, да, щоб, типа, кейсів в мене теж достатньо багато негативних, да, коли я не зміг дати результатів клієнту. Зі своєї причини, з причини клієнта, как би, вот. Але ніхто ніколи, скажімо так, не розходився так, що на мене там негативні відгуки, негативні рекомендації якісь давали, да, как би, просто спокійно, нормально руки пожали і все. Ще один варіант — домовитися з клієнтом, да, але це треба прораховувати, как би, все, прораховувати, скільки він може заробити, брати якийсь один продукт, прорахувати чистий прибуток за місяць, скільки він може зробити продажів, да, вирахувати все потім в кінці місяця, просто скажіть, що якщо ви підете в мінус, да, то цю різницю, яку ви підете в мінус, я вам просто поверну. Тобто з тих грошей, які, ну, вам клієнт заплатив, ви просто віддасте якусь різницю. І ви щось заробите, і клієнт нічого не втратить, він залишиться, ну, как би вийде в нуль, да, але, ну, все одно, как би, на нього будуть підписуватися люди, скоріше за все, якщо це цілі, які взаємодіють якось з Інстаграмом, то ті люди, можливо, в правильній комунікації, да, через контент, пізніше принесуть гроші все одно людині. Тому з самого початку встановлюйте правильну комунікацію з потенційними клієнтами. Як ставитися до того, що таргетолог накручує підписників для солідності? Мала таку ситуацію в одному проєкті. Коли була SMM, прийшов таргетолог і на початку співпраці запропонував клієнту для сторінки з 70 підписниками їх накрутити для солідності. Цікава ваша думка. Скажу так, звичайно, накручені підписники – це завжди погано, да, тому що вони приходять, да, кількість, как би, цифра росте, а вихлопу з них ніякого. Да? Інстаграм розуміє, що вроді підписники приходять, наш аккаунт здається цікавим, да, але вони взагалі ніяк не взаємодіють з контентом, да, зі сторінкою, как би, вашою.
І просто далі він ріже вам охоплення і так далі, і тому подібне. Звичайно, це поганий метод, как би, просування. Але якщо аккаунт новий, з нуля, да, і ви збираєтеся запускати рекламу, нічого страшного в цьому немає, аби взяти і накрутити, да, якусь там 1000 підписників. Тому що з реклами люди будуть там, да, переходити на аккаунт, вони будуть бачити, що він новий, це теж грає якусь роль. Навіть я у своєму експерименті, вибачаюся, вдарив мікрофон, в своєму експерименті накрутив підписників на аккаунт, да, з якого я шукав собі клієнтів на таргет, коли працював на заводі. Как би. Вот. Хто не знає, про що йде мова, за які експерименти зараз балакаю, перейдіть в мій інстаграм, і там перші три публікації, как би, ну, якщо ви будете дивитися відносно недавно від виходу цього відосу, то ознайомитеся з цим. Накрутити можна. Тим паче інстаграм зараз додав вже кнопочку, да, заходите в підписники свої, натискаєте, і там є, не пам'ятаю, як вона називається, перевірити вроді би, да, натискаєте, і одним дотиком можна відписати всіх ботів і людей, які абсолютно не взаємодіють з вашим аккаунтом. Тому накрутити можна і навіть колись треба. Ідемо далі. Як прокачувати свої навички, тобто стратегічне бачення, креативну сторону та інше. Та як би ти порадив їх прокачувати комусь зараз? Да? Почнемо з того, що тут лазять голуби. От, я, мабуть, на їхній території. Скажімо так, почнемо з того, що я, в принципі, з дитинства така людина креативна. Да? Я і все, чим я намагався займатися в житті, воно завжди перетиналося якось креативом. Да? Знімати блоги там якісь там, на Ютубі у мене вже був інший канал, не знаю, там стрімити намагався, бити татуювання, дуже сильно малювати з самого дитинства я любив. Ліпити з пластиліна, тобто, ну, така креативна стезя у мене якась в голові, да? Але її треба покращувати і можна покращувати. І навіть якщо у вас проблеми з креативом, ви можете його прокачувати. Зараз розкажу як. Отже, коли ви купуєте курс, не покладайте надії тільки на курс. Да? Навіть найкращий курс не дасть вам відразу можливість того, що ви отак от просто закінчили курс, гроші на вас посипалися. Ні, потрібно займатися саморозвитком. Я на вступному уроці, на своєму курсі завжди кажу: курс курсом, але не забувайте займатися саморозвитком. Читайте книжки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, знову ж таки, посилання в описі. Я там нещодавно, вчора, закинув класну круту книгу про основи маркетингу Філіпа Котлера. Читайте книжки. Книжки буду туди закидувати так само. Дивіться різні подкасти, маркетологів, хороших маркетологів. Да? Ну, мене теж можете дивитися. Якщо ви працюєте на роботі, коли я в наймі працював, да, коли я в Польщу, в принципі, приїхав, я з нуля все починав робити. Я слухав аудіокнижки прямо на роботі. Я максимально намагався використати весь свій час, да, там, вільний, невільний, на те, щоб якось прокачувати свої навички. Ще один хороший метод. Ходите по вулиці, звертайте увагу на рекламу. Реклама на вулиці як хороша, так і погана. Реклама великих брендів частіше за все хороша, а маленьких брендів, да, ну, ви з часом почнете помічати, да, помилки, как би. Ви прокачуєте свій скіл, надивленість, дивитеся, які шрифти використовують, да, в якій стилістиці там з цією нішою, з цією нішою, да, как би. Поєднання кольорів, якісь елементи, композиція, да, там, чому там такий шрифт, а там такий, тут такий кольор, а тут такий колір, тут такий розмір шрифта, а тут такий розмір шрифта. Тобто це буде качати ваш скіл. Не намагайтеся вигадувати велосипед. Щоб вам в голову щось прийшло, якийсь ваш Я знаю, да, що ви хочете якісь. Я не хочу повторювати ні за ким, да, я хочу бути унікальним. Унікальність прийде тільки тоді, коли ви побачите там, не знаю, сотні, тисячі банерів якихось різних, да, і ви звідти трішки чогось вичепите, звідти трішки чогось вичепите. І потім у вас з'явиться якийсь власний стиль. Просто це прийде з часом. І наостанок ще один класний метод прокачки свого скіла. В магазин всі ж ходимо, правильно, майже кожен день. Звертайте увагу на дизайни упаковок, на самі етикетки, да, що там написано. Чому? Тому що в магазинах на продуктах це банери, скажімо так. Да? Чому, коли ми дивимося на поличку з сіллю, наприклад, там стоїть у нас сіль одного виробника, іншого, третього, четвертого. В них всі є упаковки. На упаковках написані офери, скажімо так, да, ті ж самі. Чому я маю купити цю сіль, да, там ця сіль просто, там, не знаю, морська сіль, да, наприклад, під один сегмент людей, там, під якісь потреби їм потрібна морська сіль. Ця сіль, наприклад, йодована, да, там, під інший сегмент людей. Тобто читайте так само, звертайте увагу на упаковки, не просто кинули в корзину і пішли додому. Це все буде прокачувати вашу скілуху. Займайтеся саморозвитком. І менше покладайтеся на чат GPT, тому що він, в принципі, пише, ну, подивіться нормальних, знову ж таки, маркетологів, да, що вони кажуть, які висновки вони роблять. Чат GPT нормальні якісь ідеї не дає. Я вже які там хтось мені каже, ти там промпти неправильно пишеш, я і так писав, і так писав, і так писав. Ноль. Просто ноль. Максимум, що я можу з нього витягти, це просто якийсь фундамент для якоїсь ідеї. Да? Ну і в аналізі цільової аудиторії він, в принципі, теж непогано допомагає. Але повністю делегувати на нього написання оферів, лід-магнітів, опису до якогось, не знаю, копірайтингу для сайту не треба. Забудьте про це. Це шлак. Наступне питання. Твій пул обов'язкових питань, які задаєш клієнту під час брифу чи при продажі, щоб уникнути непорозумінь в подальшій роботі. Дуже хороше питання. Відповідь на це питання, знову ж таки, я дам в своєму телеграм-каналі і на днях спробую записати Reels, да, і викину свій телеграм-канал, мій особистий авторський бриф, які питання я задаю своєму клієнту. І обов'язково додам, да, ще, ніколи не скидайте клієнту брифінг і, ну, в такому форматі, що на, заповни і все, і чекайте, да, які відповіді він дасть. Чому? Тому що відповіді максимально закриті, інформації з неї ніякої не витягнеш. Часто пропускають питання, не знаєте, як на них відповісти. Делегують це питання брифінгу, да, на своїх якихось менеджерів, підопічних, вони взагалі ніяк не зацікавлені, не замотивовані. І від того ніякої інформації ви з цього не робите, не витягнете. І такий брифінг, максимум, що ви з нього витягнете, це просто, ну, скажімо, для галочки. Да? Чекайте мій брифінг, скоро закину в телеграм-канал. А ми міняємо з вами план.
Повернись как-то, как я сидела, наоборот. А ну обратно повернись.
Ноги не расставляй.
Нормаль?
Ну так, деловая колбаса, да.
Наступне питання. Чи є така можливість просуватись таким аккаунтом? Чи потрібно чекати, щоб зняли обмеження з аккаунту через порушення правил спільноти Інстаграму? У клієнта був контент недоречний, але ще не починали просуватися з цієї сторінки. Які тут є вирішення? Чи це не впливає на підв'язку інсти з бізнес сьют, мабуть, да, бізнес-менеджер, не знаю, і просування через Ads? Дякую. Взагалі, да, коли я це побачив, я написав, що горить все як приборка на BMW. Ой, sorry. Так, в принципі, що у нас тут є із хорошого? Із хорошого <laughs> майже нічого немає. Якщо у вас аккаунт свіжий, якщо там мало підписників, да, раджу створити новий. Тому що, ну, в принципі, Інстаграм така штука, що буває, нічого взагалі не порушуєш, і тебе постійно як щемлять, ущемляють, видаляють твій контент. Мені не зрозуміло, за що скарги прилітали. Тому краще з таким аккаунтом я, в принципі, вже, мабуть, би не працював. Якщо він вам дуже дорогий, цей аккаунт, да, ви вклали багато грошей, у вас там велика аудиторія, то можете почекати. Почекайте, доки у вас спадуть ці чеки, скажімо так, да, будемо називати. Погане, що у нас тут є, не можна рекомендувати, воно горить жовтим. Що це значить? Усі рілси, які ви будете знімати, і так далі, і тому подібне, не потраплять в рекомендацію. Вони їх будуть бачити тільки ваші підписники. Висновок. Якщо аккаунт новий, як я вже сказав, нехай відлежиться або просто забудьте про нього, заведіть інший аккаунт, намагайтеся не порушувати правила спільноти Інстаграму, да, хоча іноді буває таке, що ти їх не порушуєш, а тобі прилітають страйки, блокування і так далі, і тому подібне. І так, переходимо до наступного питання. Саме велика проблема – то пошук клієнтів. А якщо хтось відповідає, то потім швидко зливається, бо не розраховували на такі витрати. І так, якщо ви шукаєте клієнтів за допомогою розсилки, це дуже хороший метод, в принципі, але треба мати на увазі, аккаунт має бути добре запакований. Але повернемося до ваших слів. Ніхто не розраховує на такі витрати. Проблема в тому, що, можливо, ви якось намагаєтеся занизити свій власний рівень і шукаєте так само підприємців, знаєте, такого більш простішого рівня, з менш якісним якимось контентом. Да? Ну, таких аккаунтів достатньо багато. Да? Тобто ви думаєте, так, ну зі мною достатньо серйозні аккаунти, у мене просто така сама проблема була. Достатньо серйозні аккаунти зі мною не захочуть спілкуватися, да, там, і тим паче співпрацювати. А оці, мабуть, зможуть. І, в принципі, за копійки ви теж не хочете працювати, да? І називаєте такі-такі-то суми, і для людей це може бути... Калітку відкривати чи? Продовжимо. <clears throat> Отже, люди просто, да, слабкого рівня, якщо у них поганий контент, наприклад, да, і вони розраховують на такі витрати, тому що вони навіть не можуть вкласти гроші, да, там викласти гроші на SMM-ника, да, на якесь обладнання для того, аби ввести якісно свій власний контент для свого аккаунта, розумієте? Намагайтеся, якщо ви закриваєте людей розсилкою, запакувати собі профіль максимально класно, жирно і як це ще можна назвати, правильно?
Тому ось так. Далі, сама розсилка. У мене в моєму телеграм-каналі, скільки раз його вже пригадую. А чого так часто пригадую? Тому що там стільки користі, що я просто не знаю. В курсах ніхто такого не віддає, що я віддаю вам в телеграм-каналі. Тому заходьте в телеграм-канал, там є 12 записів телефонних розмов, як треба спілкуватися з потенційними клієнтами, і так само там є схема розсилки, як треба робити розсилку. Максимально короткі питання перші. Зацікавили, далі прогріли. У такі стіни тексту ніхто не читає. Аналізуйте, ставте себе завжди на місце тих людей, кому там ви продаєте, намагаєтеся, да, там, з ними встановити комунікацію. Як би ви себе відчували на цьому місці? Тому що коли ви бачите в запитах, там, единичка, да, блін, хтось написав, по-любому зараз мені співпрацю запропонують якусь, да, відкриваєш куча текста, все, видалити, навіть не приймаєш, не хочеться цього читати. Ніхто в холодну не буде цього читати, розумієте? Как би? Комунікацію треба починати з крючків, з малесеньких крючків, розумієте? Тому приходьте в телегу, і в мене там є схема. Питати, де вона, не треба, ви самі про все дізнаєтеся, все знайдете. Уважно дивіться. Ідемо до наступного питання.
Забув відзняти на вулиці, доповнити відповідь на питання для дівчини. Да, вона сказала, що не знає, як шукати клієнтів у ЄС для розсилки. Дивіться, максимально просто. Заходимо у Інстаграм, тиснемо на лупу, натискаємо пошук і тут пишемо, наприклад, починаємо з назви міста. Варшава, Варшава, там, косметолог. І натискаємо на лупу. Тиснемо облікові записи, і у вас з'являється ціла кількість потенційних клієнтів. Тобто це все косметологи з Варшави. Да, как би вже це перевірено і велика кількість потенційних клієнтів. І так можете вводити просто кожне місто, якусь нішу і робити, робити розсилочку. Тільки будьте, будь ласка, трішечки обережніше, тому що інста зараз до спаму відноситься дуже ретельно.
Наступне питання. Привіт, в мене та й помітив, що у багатьох проблема пустих повідомлень. Людина побачила рекламу, але не зрозуміла, що зробила, відправляється з моєї сторони повідомлення. Як взагалі цього уникнути, чи можливо це якось вирішити? Можливо, будуть якісь поради щодо цього. Так, це працює, да, реклама взаємодія, я так розумію. На жаль, вирішити це ніяк не можна. Я знаю, це трошечки дратує. Деякі люди, яким автоматично відправляється таке повідомлення, можуть іноді писати, да, типу, навіщо ви мені пишете, я вам нічого не писала. Да? Так працює Facebook, друзі. Ну, він просто шкутильгає, максимально шкутильгає, ніяк це вирішити не можна. Я спілкувався з підтримкою і по телефону, і в форматі переписки. Ніяк це взагалі не вирішується. На жаль, да, тому треба з цим просто змиритися. Як це відбувається? Людина натискає на кнопку реклами, відкривається цей дірект, да, рекламний, скажімо так. І якщо людина виходить, часто буває таке, що відправляється оце повідомлення. Так, перед останнім питанням мені треба трішечки розм'ятися.
Окей, кому цікаво, можете зайти подивитися мій телеграм-канал. Не хочу просто таки на YouTube-каналі в себе просувати. Вот. Коли не знайшов нормальних клієнтів, тут как би рекламується ескорт. <laughs> Да, в моєму місті, как би це мій учень кинув це питання. Будь-який клієнт – це клієнт. Да? Ну, і всім потрібні клієнти, розумієте, как би. І такі ніші платять достатньо хороші гроші. Є люди, які спеціалізуються на сірих тільки нішах, да, на чорних нішах, да, вони там вміють це обходити. Как би. Я цим не займаюся, в принципі, мені це не цікаво, как би, по-перше, да, тому що це погані сфери. Да, по-друге, блокування. Але є люди, які спеціально працюють тільки з цими нішами, заробляють хороші гроші, ставки там набагато більші, ніж в білих вертикалях. Ну і якось так.
Отже, друзі, я щиро вдячний вам за перегляд цього відео. Маю надію, що мені вдалося максимально конструктивно дати відповідь на усі ваші запитання. Якщо у когось залишилися ще якісь питання, можете написати мені у мій дірект, у мій інстаграм. Ми можемо з вами провести консультацію. Просто можете собі уявити, якби, да, якщо цей ролик для вас здався достатньо інформативним, можете уявити, яку інформацію ви можете отримати на консультації. Просто будь-яке питання можу на нього відповісти, яке стосується таргету, да, как би, як привернути колишнього і так далі. Це не до мене. Якщо ж ви звернетеся до мене на консультації з якоюсь конкретною проблемою і ми не зможемо вирішити цю проблему, то я повертаю 50% вартості цієї послуги. Чому тільки 50? Тому що, ну, как би, часу витрачаю на це теж достатньо багато, і, ну, і треба якось цей час теж окуповувати. А час – це достатньо цінний і, я вважаю, найцінніший, мабуть, ресурс. Ще раз усіх міцно обійняв, бажаю всім гарного дня, вечора, не знаю, в якій порі року <laughs> дня ви дивитеся це відео. Гарного та продуктивного дня!